Пан Валерій Залужний користується ручкою. Позаду мене прапор знаходиться, до речі, який власноруч він підписав, його автограф. Журналістка Washington Post. Я Кожокар Віталій, мій позивний «Сармат». Я учасник бойових дій 2014-2015 роки. Я брав участь в антитерористичній операції і потім вже довелось приймати участь в боях вже в себе на порозі в Ірпіні в 2022 році при повномасштабному вторгненні. Я був в складі добровольчого формування міста Ірпінь. При початку повномасштабного вторгнення я був командиром взводу. Коли тут стало тихо, спокійно, у мене вже була посада командира роти. От, і я ще десь рік був при ДФТГ. Вдома на журнальному столику біля кроваті починало це все, там шуруповерт, напільник і пішло. А потім вже з'явився інструмент більш якісніший, все, там є лещата, і так потрошки розрослись. Зараз ми маємо два столики, так би мовити. На одному працює мій колега-побратим Володя, займається вже збором ручок, а я займаюся більш чіткішою роботою, яка потребує більше там зосередитись, маленькі деталі, механізм в гільзі. І в мене навіть є гільзи з клеймами 1914 року виготовлення. І вони досить непогані, їх можна обробляти, і ми презентували такі ручки. Це у нас такі вже ексклюзивні поєднання Другої світової війни і Першої світової. Береш в руки річ, якій більше там 100 років, і ти ще пишеш, можеш користуватися нею. Для того, щоб виготовити повноцінну ручку з футляром, все, то вже такий варіант, що вже зразу береш і презентуєш, десь півдня йде в нас. Цього року, на початку 2024 року, ми вже дочекалися все-таки того, над чим ми працювали, окрім ручки, це патент. Ми вже маємо його на руках. Все, ми є щасливі власники патенту. У мене мрія, щоб ми якнайшвидше повернулись до нашого такого життя, яке було до війни, і навіть до 2014 року. Це, мабуть, сама найкраща мрія.